В рамках закону Білорусь не порушувала законодавства чи прав людини, коли затримала українського правозахисника Володимира Чемериса.
Нюансів дуже може бути багато, але тим не менш, наскільки нам відомо, то все може відбуватися в межах законодавства, оскільки були якісь підозрілі речі, які необхідно було перевірити, і то ця перевірка, відповідно, була проведена. Більше того, хочу сказати, що з тих людей, які були затримані тимчасово, Володимир його було звільнено протягом буквально 2 годин, 1,5 години за втручання нашого посольства.
Надалі відомство обіцяє ретельніше відстежувати схожі випадки. Сам правозахисник розповідає, приїхав до Мінська для участі в конференції з прав людини. Але за півгодини до початку заходу у приміщення зайшли білоруські правоохоронці. Присутніх затримали, начебто для перевірки на предмет причетності до теракту 11 квітня у мінському метро.
Ми опинилися після цього в Первомайському відділенні міліції. Нам не пред'явили жодних звинувачень, не пояснили, в якому статусі ми знаходимося, попросили дати пояснення. Пояснення полягали в тому, як ви провели цей день в Мінську. Я чесно розказав, що зранку я був на суді у кандидата в президенти Білорусі Саннікова, якого судять разом з учасниками подій 19 грудня.
Пояснення тривали кілька хвилин. Натомість про теракт нічого не розпитували, каже Чемерис. І після кількох годин перебування у райвідділку затриманих також без пояснень відпустили. Аби відстоювати свої права, пояснює пан Володимир, треба було звертатися до білоруського суду. Утім, тамтешнє правосуддя, каже він, викликає сумніви. Нагадаємо, 11 квітня у мінському метро стався потужний вибух. Бомба спрацювала на станції Жовтнева у вечірню годину пік. В результаті 14 людей загинули і ще 150 постраждали. Офіційна версія білоруської влади – теракт. Правоохоронці розкрили його вже за 2 дні. Подробиць не повідомляли.